Напередодні Нового року ціни на продукти традиційно поповзли угору. Чи не найактивніше додають у ціні фрукти, наприклад, символічні для новорічних свят цитрусові.
Чи вплине на ціни блокада кордону і чи можливо в Україні вирощувати екзотику? Вікторія Дмитренко продовжить.
Мандарини від 70, апельсини від сотні. На столичних ринках продавці вже переписали цінники. В топі подорожчання хурма «Шарон».
Ціна вже піднялася на все. Те, що везеться, ну, звідтиля з Європи, все піднялася ціна.
А на що саме? От що зараз таке?
Ну, мандарини, те, що я, наприклад, шарон, мандарини, так, я думаю, на процентів 30 десь.
То що впливає на ціну?
Почався передноворічний ажіотаж на екзотичні фрукти. І ми точно, в незалежності від загального обсягу пропозиції, побачимо ріст цін на рівні там 10-15%.
До традиційних причин підвищеного попиту перед святами додалися політичні. Блокада кордону значно ускладнила імпорт з Європи, тож тепер на цінник того таки мандарина впливає шлях, яким його до нас везуть.
На італійську клементину, на іспанські апельсини. На це трошки підросло. Турція їде через Рені, через Дунай, через південь України, а там жодного блокування нема.
А як щодо вітчизняних цитрусових, чи можливо взагалі вирощувати їх у нас?
Ви бачите на одній гілці ось мандарини, великі такі мандарини, да? А на другій гілці ви бачите апельсини. І всі можуть жити на одному дереві.
А ще лайми, лимони, ананаси, банани і навіть папая. Інженер-винахідник Анатолій Патій на Київщині побудував теплицю «Термос». За власною технологією вже кілька десятків років вирощує екзотику. Більшість культур вивів сам. Врожай збирає для себе і роздає людям, а от заробляє на саджанцях.
Я реалізую людям проекти на вирощування цих рослин. Бізнес на плодах теж можна робити, але для цього треба будувати гектари теплиць, тоді це вигідно дуже. На саджанцях мінімум 100-200 доларів з квадратного метра ви получаєте в рік.
Розділяє думку пана Андрія і пані Надія Труш з Львівщини. На 10 сотках вирощує банани, лимони, мандарини, ананаси та барбадоську вишню. Бізнесом займається вже 5 років і теж заробляє переважно на саджанцях, які люди купують як декоративні рослини. Вирощувати плоди на масовий продаж, каже, занадто витратно.
Це виходило надто дорого і абсолютно себе не оправдовувало. Тому, на жаль, в супермаркетах не зустрінете, але є хороші новини. Тому що абсолютно нормально такі лимончики можуть рости у вас вдома. Ви будете впевнені в їхній якості, ви будете мати можливість виростити їх самих.
Та це радше для забави, а до столу вибір імпортних фруктів і в магазинах, і на ринках чималий, попри блокаду кордонів. Вікторія Дмитренко, Валерій Рябченко та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.